Віта більшість свого свідомого життя присвятила медицині. У студентські роки захопилася вивченням людського ока, тому і обрала офтальмологію. В цій сфері працює вже понад десять років.
Очні хвороби, на щастя, не призводять до смертності. Правда, вони можуть значно понижувати зір, понижувати якість життя, але від цього не помирають.
Робота Віті подобається, каже, покращує якість життя, адже зір – один із основних органів чуття людини.
Подобається дарувати людям можливість продовжувати ем, бачити світ і, якщо я ж кажу, якщо не повернути зір, то хоча б покращувати його.
Нині діагностика захворювань ока налічує великий спектр апаратів, з якими щодня працюють лікарі, тому виявити відхилення від норми стало значно простіше, тобто менше людей втрачають зір повністю.
Це є і авторефрактометр для визначення рефракції людини, пневматичний тонометр, який дозволяє нам безконтактно вимірювати очний тиск, новий сучасний мікроскоп, щілинна лампа, за допомогою якого ми обстежуємо передній відрізок ока. Також нам закупили самий сучасний прилад, який дозволяє подивитися око в розрізі, це оптичний когерентний томограф. Офтальмоскоп – це таке, що було завжди, і він необхідний, він теж в нас є.
Через погану генетику та зовнішні фактори, з якими зіштовхуються батьки, все більше новонароджених мають вроджені вади зору, однак нині більшість пацієнтів з набутими проблемами.
В наше життя ввійшло багато роботи з гаджетами, це є велике навантаження на зір, на очі. І, звичайно, що зір страждає. Тому найчастіше звертаються люди зі зниженням зору, це близорукість, дальнозоркість, астигматизм. Досить часто виявляються запальні захворювання, ну і такі ж вікові проблеми, як катаракта, глаукома, теж є зараз досить поширеними.
Уникнути погіршення зору можливо. Лікарі радять не навантажувати очі гаджетами, робити гімнастику, більше перебувати на свіжому повітрі та не забувати про правильне харчування, адже воно має великий вплив на здоров'я наших очей. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».